Шива Мікан. З настанням теплого сезону дві тисячі двадцять п'ятого року почали дозрівати і забарвлюватись маленькі подарунки минулого літа, а саме мандаринки Шива Мікан. У них невеликий розмір і рудиментарні кісточки всередині. В осінньо-зимовому урожаї кісточки були повноцінними, а плоди майже вдвічі більшими. Соковита м'якіть цитруса має приємну текстуру і насичений кисло-солодкий смак, який при перестиганні може стати пріснувато-солодким. Перетинки часточок твердуваті та потребують жування. Дуже ароматна цедра наповнена пряними нотками, з домінацією мандаринової свіжості. Шкірка помірно тонка і легко відходить від плоду. Шива Мікан – невибагливий та врожайний мандарин, придатний для домашнього вирощування. Росте компактно, мириться з різними умовами утримання.